Доброго вечора, ми з України. Мене звати Ольга. Зараз ми з вами будемо дивитися Генічеськ, Херсонська область, лівий берег. Генічеськ. Генічеськ, Генічеськ, Херсонська область, лівий берег, грудень місяць. Стосовно воєнних дій, Генічеськ. О. Кінець грудня не подивилася. Генічеськ, кінець грудня. Покажи стосовно війни України, Росія, Генічеськ. Так. Хочу, щоб вам було все видно. А вам не все видно. Ой, тут у меня еще и зошит дитячий. Сейчас. И я настрою. 5 секунд. 5 сек. Так. Все. Так, ну давайте. Перша карта у нас що? А, у нас у прошлому Путін принес вам трансформацію. Ад приніс вам, так скажу, по цій карті. Ой, бляха-муха. Де це їх покласти? Так, кінець грудня. Іде до вас правосуддя. Буде так, як має бути. Іде до вас п'ятерка жезлов. Це кризисна карта, але це карта перемоги і карта результату. Іспитання йдуть. Карта війни є. Ну, давайте так, я вже як воно є, так вже говорю, добре? Вот. І що ще? І що ще? Кінець грудня. Цей дьявол, це орки, будуть гатити, будуть захищатися. От так. Вони будуть захищатися. Дивіться, десятка мечей випала. Це огонь, це ракети, це обстріли, це все, що горить, як кажуть. Да? Вот. Сімерка, це вони в захисту. Вони будуть захищатися. Дно колоди, вони тікають. Вони тікають. Давайте Як саме пройде деокупація Генічеськ, Херсонська область, ой, образ, Херсонська область, лівий берег. Лівий берег, Генічеськ, Херсонська область, лівий берег. Як пройде саме деокупація? І зараз з вами подивимося, можливо, покажуть коли. Як саме? Так, вони уходять, уходять з розбитим серцем. І що? Так. Изгнание, выгонят их. Генічеськ робиться независимым, незалежним. Давайте ще раз, будуть ли руйнування і які? Генічеськ, будуть ли руйнування і які при деокупації? Так, ну які можуть бути руйнування? Це ті, що вони зробили як ловушки. Ловушки, тобто не чесним боєм, а ловушками, обманним, в спину, ходити в спину, вот таким. Ну, карти башні, слава Богу, не було, щоб таких великих, да? Ну, дай Бог. Але захищатися вони будуть, і вони будуть конкретно, конкретно вони будуть стріляти. Ой, Господи Боже. Коли буде деокупація, скажіть мені, будь ласка, коли пройде деокупація Генічеськ, Херсонська область, лівий берег, коли пройде деокупація Генічеськ в грудні, в січні і в лютому? Я думаю, що в грудні, миленькі мої. Я думаю, що в грудні, но грудень, січень, січень. Власть поміняється, власть поміняється, але воєнних буде дуже багато. Будуть шукати, будуть ловити, поняли, да? Колаборантів, зрадників, всіх оцих, вот, которых ніхто не очікував даже від них, що вони так будуть себе поступати. А в лютому, ну, у мене вже дуже хороша карта випадає. Це карта мира, це карта, вже Генічеськ починає працювати, так, може відстраюватися. Це вже карта спасіння і карта правосуддя. Нікого із зрадників Україна в спокою не лише. Бережіть себе, з вами, як завжди, ваша Ольга.